Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що чекає вас в найближчий час. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису. Помічників в мене нікого немає. Хто бажає, будь ласка. І ще раз, дівчатка, хлопчики, дуже велике вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки і за те, що коментуєте. Велике-велике дякую. Так, розпочинаємо. Що чекає вас в найближчий час? Що чекає вас в найближчий час? Найближчий час. Що вас чекає? Що чекає? Вау! Вау! Хтось, хороші мої, мабуть, збирається в дорогу. Знаєте, виходить дорога, дорога виходить не близька, дорога може бути десь за кордон збираєтеся. Маєте сильний страх. Ну, я скажу, падає велика дальня дорога. Дорога падає непроста. В цій дорозі ви будете змінювати своє життя. На даний момент можете стояти трішки в страху, боятися. Відпустіть свої страхи, у вас все вийде. Знаєте, перевернете ви своє життя. Самі собі своє життя перевернете. Во благо приймайте. Дорога дуже хороша вам падає. Вам прийдеться прийняти якесь рішення. В найближчий час стосовно вашого життя вам прийдеться прийняти рішення, знаєте, якою дорогою вам іти далі в вашому житті. Це буде зв'язано з ще одною людиною. Третя особа виходить, з якою буде зв'язано ваше прийняття рішення. Рішення, знаєте, будете дуже довгий час обдумувати. Ви його не швидко приймете, це рішення. Але прийдеться, я скажу так, прийдеться, знаєте, такі, може, в житті ситуації будуть, що от вам прийдеться щось прийняти, від чогось відмовитися, йти в нове чи залишатися в тому старому, але будете приймати рішення. В найближчий час, в найближчий час ваше життя. М-м. Знаєте, таке враження, як ви на даний момент зараз закриті. Закриті, стоїте в якомусь тупіку, агресивно можете проявлятися до людей і, і скажу більше, падає неприємна розмова з чоловіком. З чоловіком, з тим, до якого лежить ваше серце. Ви наскільки вже розбиті, що ви, ви просто втомилися. Да? Дай спокою, відсипися. Ну, тут та людина як закрита. Падає неприємна розмова. Дуже неприємна розмова. Що ще чекає вас в найближчий час? Найближче. Будете радуватися. Ви знаєте, мабуть, треба такі трішки, як сказати, встряска в житті, пройти цей етап, прийняти рішення, чи залишатися, чи йти в нове, но комусь падає в собственному домі благополуччя, фінанси і уют, комфорт, стабільність в вашому житті. Во благо приймайте, Приймайте, хороші мої. Ну, ця розмова з чоловіком, знаєте, от мені вона не подобається. Е, таке враження, як вам хтось підштовхне, знаєте, як то кажуть, поможе жити. Та є якась людина ще замішана. Тут м- скандал цей падає, він непростий буде. Розумієте, непростий. Якийсь ворог проявиться. От мені цікава ця ситуація, не знаю, щось так весь розклад хороший, да, а тут прямо мені щось не подобається. Чого скандал? Да. Бачите, я ж казала, тут скандал буде непростий через якусь людину. Сконтролюйте себе в цій ситуації, не ведіться емоційно. Бо там, знаєте, такий скандал непростий буде скандал, не тільки словами. Людина дуже агресивна буде до вас, ну, хтось поможе. Хтось поможе, бо у вас є дуже-дуже сильний ворог. Такий був на сьогодні розклад для енергообміну. Підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка. Всім гарного дня, до побачення.